Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді будуть хрестовини карданного валу для вантажної техніки, такої як КАМАЗ, ЗІЛ, зі змащенням через масльонку. Так, виробник RIDER. Це китайський виробник. Ось таке пакування брендоване. Каталожний номер вказано. Відкриваємо. Так, що ми бачимо? У пакуванні йде хрестовина, масльонка в комплекті. Вкручується вона в даний отвір. Хрестовина відповідає по всім параметрам оригінальній хрестовині. Бачите. Повен комплект. Тобто ця хрестовина йде в зборі з чашками. Якщо хтось бажає придбати дану хрестовину на автомобіль КАМАЗ чи ЗІЛ, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші хрестовини на інші автомобілі вантажні, то заходьте на сайт і вибирайте з асортименту. Всім до побачення, з вами був Avtogradus.